Що, наша перша страва Здорово! Ого, торт! Який величезний. ви відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої карти. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б Крим. Це проти правил Джулі. Так і можна. М -м, смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати. Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато Крему? Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. А? Міла права. На сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у Крем, та це не краще. Мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим паласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка, звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах, так. Тоді отримую, Міла. Підпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя окремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли. Ти потрапила прямо Джолі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, міла. Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак як коляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пласти. Давай заклеємо твій палець. Давай, велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, міло. Ну ні, краще. Ти я готова тобі поступитися. А я тобі вперед. Досить. Моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішить, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Лас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми без тебе розібралися. Я боляче, я весь язик потряпала. Подивіться, який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі, лизни ще раз. Тільки на це. Секундочку, маю одну ідею погалити кактус. Після цього він стане безпечним. Ага. Здається, цей режим на тостабки. Спробу включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перекорем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали? Опс, незручно вийшло. Це точно. Давай лежи вже свій кактус нарешті. Гаразд тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати? Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. Наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупачупс. Клас. Тут нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені здасться його буде лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер! Я зможу з'їсти льодяник. Ну, ось, а я його навіть не спробую. Ура! Я зможу лизнути чупа-чупс. Нечесно, досить злитися, міло. Це не допоможе. Все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? гортку? Робоч, не помітила. Джолі не може відкусити карамель. Гей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тобто тебе все одно не вийде зробити цей чухачук. Ще побачимо. Я візьму ковалду. Одумайся, Джулія, прошу тебе. Не може бути. Кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені Чупачупс. Я знаю, як з ним поводитись. Плизнути і я б змогла. То все, схоже це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати. Просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так, я з'їм карамель набагато швидше. Клас. Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Ди, дай мені чупачук. Який він маленький. Скажи, дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось, окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, воно могла дістатися мені. Не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жутці. А не здається, що пахне чимось тухлим На мою думку, сморяк виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу. Так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло Якщо ти так не рвиш, Алексе, давай я почну. О, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гараз, зараз доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Чи ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Пробуй ще раз. Алекса, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс. Які гарні торти! Я готова вибрати декор для свого. Мармеладні черв'ячки чудово. Тільки подивіться, як їх багато. Ну що, тепер твоя черга крутити колесо. Боюсь, мені дістанеться щось менш смачне. І Я так і знала. Справжні черв'яки. Огідно. Фу, які вони страшні. Я не можу покласти таке на свій торт. Нічого не вдієш. Хочеш ти чи ні, тобі доведеться. Заплющу очі, щоб цього не бачити. Досили не рухається, це так жахливо. А чому так мало? Потрібно покласти все. Не думала, що ти настільки жорстока, Кейт! Я б вважала тебе своєю подругою. Так, не найкраще видовище, але я в цьому не винна. Такі правила. Я не хочу класти це до рота. Черв'яки ворушуються, такого мені точно не пережити. Огидно! Потрібно терміново заїсти це тортом без декору. Це одно гидко, він просочився присмаком черв'яків. О ні, здається, у мене по обличчю щось повзає. Ні, тільки не це. Знову черв'яки. Як же вони мені набрили? Навіть у волосся встигли заповсти. Коли все це закінчиться? Ще можна акуратніше один черв'як, що не пролетів у мене просто перед носом. Що ти все з'їла, а залишилися тільки мої мармеладні черв'яки. Краще декора не придумати. Упевнена, вони не лише прикрасять мій торт, а й зроблять його набагато смачнішим. Подивися, яка краса виглядає справді просто потрясно. А як це смачно? Ти навіть не уявляєш. Я готова з'їсти цілий торт за один раз. Кращого поєднання не вигадати. Ти могла б пригостити мене хоча б одним шматочком, будь ласка. Що за дурниці? Можеш навіть не сподіватись. Іншої відповіді я її не чекала. Нічого, зараз я тебе провчу, подружку. Це що, напад? Я можу постояти за свій торт. Подивимось, хто сильніше. Захищайся. Це ти захищайся, як вмію нападати. Ось це удар, а ти гарна. Заради торта я готова піти на все. Я програла. Мені не вдасться скуштувати торт. Я тобі ще це пригадаю. У мене дозрів новий план. Ей, ти що твориш, міло? На все. Тепер весь торт точно твій. Ну і чудово. Грязнуля. Я знову готова крутити колосо першою. О, ні, Мене зараз дує. Який сильний вітер. Не може бути. Це що, перці чілі? Нарешті тобі дісталася гидота, а не насолода. Подивимось, як ти з цим впораєшся. Впевнена, цього разу удача буде на моїй стороні. Тобі дісталися мармеладні очі. Це не чесно. Це ще чому, все справедливо. Так вирішила доля. Подивися, як добре мармеладні очі виглядають на моєму тортику. О, так, це найкраще поєднання смаків. Я запам'ятаю цей торт назавжди. Я теж хочу спробувати його. Ще чого ти зі мною не ділилась, і я також не буду. Божевільна, ти мало не поранила мене. Зате тепер ти точно не будеш робити замах на мій торт. І навіщо мені ця виделка? Буду їсти руками так смачніше та швидше. Ще за один раз можна засунути в рот набагато більше. Уявляю, як це смачно, не торт, а солодка мрія. Ти маєш рацію, але в нього є один мінус. Він занадто швидко закінчився. Залишилося тільки мармеладне око. А що коли підкинути його та зловити ртом? О, ні, я промазала. Не розумію, як це сталося. Оце так. Справжній подарунок долі. Мені таки вдалося спробувати мармелад. А тепер їж свій торт із перцем перцями Чілі. Дякую, що нагадала про нього. Гаразд, почну з прикраси. До речі, виходить цілком непогано. Подивися, як добре поєднуються ці кольори. А тепер дізнаємося, який у твого торта смак. Можна було і без цього обійтись. Схоже, нікуди не дітись. Доведеться це скуштувати. Я вже відчуваю гостроту. Ні, мені не подобається. Ей, чому так мало? Бери одразу кілька шматків. Ось побачиш, нічого хорошого з цього не вийде. Не намагайся мене розжалобити. Доїдай до кінця. Все. Сподіваюся, тепер ти задоволена? О, ні. Здається, зараз почнеться пожежа. Мама, я горю. Схоже, я таки переборщила. Не варто було змушувати її їсти весь перець. Тримайся, кейт, я тебе полию водою. Ух, як же добре. Дякую. Настала моя черга крутити колесо першою. Кактус? Оце так. Але ж він колючий. Як же я його їстиму? Секундочку. На мою думку, тут помилка. Колесо зупинилося на картоплі фрі. Гаразд, смуглювати не вийшло. Мабуть, мене не обдурити. Тепер я кручу колесо. Інтуїція нагадує, що я отримую щось смачне. Жуйка! Моє чуття мене не підвело. Нічого собі як багато різновидів. Ти могла б дати й мені хоча б одну спробувати. Ну ні, я сама хочу скуштувати все. Думаю, якщо поєднувати кольори, вийде дуже красиво та яскраво. А як пахне! Ледве стримую, щоб не з'їсти. Виходить, чудово. Мені хотілося потримати такий торт. Не обов'язково використовувати усі жуйки для декору. Одну можна з'їсти просто так. Так, ти маєш рацію. Дивись, у мене вийшло серце. Ось це так. Дуже мило. Думаю, воно чудово завершить всю композицію. Це геніально! Ти чудовий декоратор. Дякую. Нарешті прийшов найголовніший момент. Можна спробувати те, що в мене вийшло. Не сумніваюся, що це дуже смачно. Отак, ти маєш рацію на всі сто відсотків. Я не зупинюся, доки не з'їм все. Кейт, але ти вся забруднилася. Де твої добрі манери? Зізнайся, ти просто мені заздреш. О, я зовсім забула, що із жуйки можна надути міхури. Можливо, варто зупинитися. Цей міхур мене лякає, він дуже великий. Oh, no. Ну все, я маю покласти цьому кінець. Вибач, ти що наробила, міло? Через тебе я вся у жуйці. Все обурливо. Але ти сама винна, я попросила тебе зупинитися. Oh, no. О, ні. Ай, який колючий кактус! Я не можу його їсти. Придумай щось. Це твої проблеми. У мене є ідея. Спробую втілити її у життя. Боюся, ці ножиці не підійдуть. Треба щось менше. Ці теж занадто великі. А ось манікюрні якраз час зробити моєму кактусу стрижку. Ці колючки йому явно не йдуть. Так ось у чому полягав твій план. Геніально! Дякую! Сподіваюся, тепер я зможу з'їсти свій торт із кактусом і не поранитися. Але чому так довго? Я вже засинаю. Гей, прокинься. Що ти собі дозволяєш? Мені боляче, скоріше прикрашай свій торт і їж. Придумала. Треба потерти мій кактус на терці. Тоді використовувати його для де декора буде набагато зручніше. Подивися, який рівний шар. Я чудово впоралася. Рада за тебе. Настав час дізнатися, як це на смак. Кактус трохи гірчить, але загалом непогано. Ось і чудово.